В продовження теми. Отже, Дональд Трамп поговорив з Путіним. Путін сказав Трампу, що збирається жорстко чи там сильно бити по Україні. І якою є реакція Трампа? Ну, це ж не може бути, знаєте, що американський президент просто прийняв до відома те, що Путін і Росія збираються жорстко вдарити по Україні. Мала ж бути якась зворотня реакція, правильно? Бо інакше це виглядатиме як співпраця з російським диктатором. Ну, Трамп мав би тоді сказати: "Слухай, my friend Владимир, ну тоді і я маю якось на все це відреагувати. Я цього дуже не хочу, повір мені. Але ти ж розумієш, що у мене виборці, штати, якісь зобов'язання. Я все одно маю відреагувати. Ну хоча б запровадити оті самі пекельні санкції, про які нам неодноразово говорив американський конгресмен Ліндсі Грем". Якщо такої реакції не було, тоді це яка мовчазна, виходить, що це така мовчазна згода з тим, що робить Путін.